Але подивимося, як буде розгортатися події. Тим не менш, чому сьогодні треба відправляти уряд у відставку? Прикладів безліч, і ми з вами могли б тоді годину сидіти тут розповідати, що не так зробив уряд Шмигаля, чому Шмигаль не відповідає цій посаді. Але давайте пройдемось по конкретним тезам, ну дуже швидко. Перше, верніше вже не перше, а вдруге, другий рік поспіль уряд не закладає необхідну кількість грошей для сил безпеки і оборони. Якщо в минулому році дірка виникла десь у вересні, складала близько 600 мільярдів гривень. Чому, запитаєте ви? Тому що там бовдури, які вирішили, що війна в них має закінчитись в липні 2024 року. Я розумію, що неадекватні люди, але це пряма мова і прямі цитати і міністрів, і Шмигаля безпосередньо. Друге, в цьому році знову вони не дорахували, але проблема вилізла вже в квітні. І ми сьогодні з вами говоримо про дірку мінус 450-500 мільярдів гривень. Знову